Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у неділю, 23 лютого, о 17:15 відбудеться матч у іспанській Ла Лізі. Мадридський Реал у себе вдома, команда Карло Анчелотті на Сантьяго Бернабеу буде приймати каталонську Жирону Мічела. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про мадридський Реал, про каталонську Жирону, ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми та думками. Чого все-таки, друзі, то очікую та я від даної битви? Ну, давайте, друзі, про все ми будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то ймовірність на перемогу: 76% вважають, що переможе Реал Мадрида, 14% вважають, що матч завершиться в нічю, та 10% вважають, що переможе Жирона. Якщо подивимося взагалі-то останні 5 матчів, які були зіграні між командами, то у Реалу тут є перевага. 3 перемоги Реала проти однієї перемоги Жирона, також ще нічия була зіграна між командами. Ось якщо беремо матч, який відбувався 30 жовтня 2022 року, команди розписують бойову нічию 1-1 на Сантьяго Бернабеу, а 25 квітня 2023 року Жирона взагалі-то 4-2 Реал перемагає з покером Кастельяноса. Насправді просто якийсь неймовірний матч провів Кастельянос. Оформив покер і приніс своїй команді перемогу. У сезоні 23-24 Реал двічі Жирону обігрував. 30 вересня 23 року на виїзді Реал Жирону обіграв з рахунком 3-0. Ну а 10 лютого 24 року 4-0. Реал Жирону обіграв. Ну а цього сезону 24-25 команди вже грали. 7 грудня Реал на Естадіо Монтіві Жирону з рахунком 3-0 все-таки обіграв. Так, ну що ж, друзі, давайте тепер ми з вами подивимося взагалі тут турнірну ситуацію. Що ми з вами маємо? Мадридський Реал після 24 турів у іспанській Ла Лізі займає другу позицію, 51 заліковий пункт. У пасиві у мадридського Гранда 3 поразки, 6 нічиїх, 15 перемог. 52 забитих м'яча має Реал, 23 м'яча пропущених і плюс 29 різниці забитих та пропущених у мадридського Реала. І останні 5 матчів Реалу ось було 2 перемоги, і потім останні 3 матчі поразки і 2 нічиїх. Ось програли Еспаньолу, зіграли в нічию з Атлетиком. І, відповідно, також втратили очки у матч проти Осасуни. Ось, тому якось так. Що стосовно Жирони, то на дану мить, коли я записую це відео, Жирона займає 11-ту сходинку, 31 заліковий пункт у Жирони у пасиві, 11 поразок, 4 нічиїх, 9 перемог у Жирони, 32 забитих м'яча, 35 м'ячей пропущених, мінус 3 у Жирони різниці забитих та пропущених, і останні 5 матчів команд, 4 поразки та 1 перемога.
Але навіть незважаючи на таку серію, Жирона має абсолютно усі шанси для того, щоб потрапити в Єврокубки. Принаймні в Лігу конференцій. І шанси у Жирони є. Друзі, що стосовно взагалі то мадридського Реала, то Реал, в принципі, ну, в непоганій формі перебуває справді. Да, зіграли ось тут з Атлетиком нічю, Еспаньолу програли, з Осасуною була нічия, да, але Сіті ось 3-2 на Етіхад Стедіум обіграли, 3-1 на Сантьяго Бернабеу, по сумі 6-3 пройшли далі, до речі, де зіграють з Атлетико. Знову дербі Мадрида на нас з вами, друзі, очікує. Ось тому, в принципі, зараз Реал на ходу, ще півфінал Кубка Короля. В принципі, Реал претендує на требл у цьому сезоні. Що стосовно, друзі, Жирони. Жирони справді не найкращим чином ідуть справи. Ось подивіться, да, ось Алавес нібито обіграли, потім поразка від Севільї, поразка від Мілана, поразка від Райо, поразка від Арсенала, перемога над Лас-Пальмасом, але поразка від Атлетика Більбао і поразка 1-2 від Хетафе. При цьому це було в рідних стінах. І де Жироні трішки десь не пощастило і вилучення було. Але в будь-якому випадку Жирона програє матч. Програє команда Мічела матч. І зараз Жирона, яка і на сьому позицію заходила, зараз команда вже на 11-й сходиться. Але знов-таки, друзі, шанси у Жирони, в принципі, на Єврокубки є. Так, друзі, давайте взагалі-то подивимося, хто тут у нас не зіграє. Ну, мадридського Реала це Едер Мілітан, Дані Карвахаль і Джуд Беллінгем. Ну, у Джуда дискваліфікація. Дані Карвахаль та Едер Мілітан, у них травми, вони, на жаль, не зіграють вже у цьому сезоні. І хочеться їм тільки добра та щастя побажати та скорішого одужання. У Жирони Данжума під питанням, Вітя Циганков також, друзі, до речі, під питанням його участь. Руїс під питанням, Еррера точно не зіграє, у нього дискваліфікація. Ось, тому якось так. Хочеться усім футболістам Жирони та Реала, які зараз травмовані, ну, тільки всього самого найкращого побажати і справді. Ну що ж, друзі, давайте тепер переходити до думок, чого я очікую. Реал великий фаворит, справді, враховуючи те, в якій формі зараз Реал перебуває, враховуючи, що граючи на Сантьяго Бернабеу, де Реал взагалі не програвав. Якщо не помиляюсь, Реал не зазнав ще жодної поразки на Сантьяго Бернабеу в матчах саме іспанської Ла Лізі, тому що були поразки від Мілана, пам'ятаю, в Лізі Чемпіонів була поразка.
Ось, але ось в Ла Лізі від Барселони, да. Да, ось ця поразка 0-4 від Барселони, да, була ось ця поразка. Ну і все. Так, Реал, в принципі, на Сантьяго Бернабеу дуже добре виступає. А Жирона, навпаки, більш така команда домашня, вони саме на Естадіо Монтіліві дуже добре виглядають. А в виїзних матчах Жирона останнім часом не надто приємно виглядає. І справді тут ще й такий виїзд на Сантьяго Бернабеу. Але я думаю, що Жирона не здасться, і думаю, що Реалу уж точно легко не буде. У Жирона є свої задачі, у Реала є свої задачі. У Жирони задачі — це поборотися за Лігу конференції, або, можливо, навіть і за Лігу Європи, ну, тобто за Єврокубки. Ну, у Реала задача, звичайно, що це виграти Ла Лігу. Це виграти Ла Лігу. В обох командах різні задачі, але думаю, що ми побачимо все одно хороший футбол. І думаю, друзі, що обидві команди голами обміняються. Тому перша моя думка — це обидві команди заб'ються. Друзі, друга моя думка. Кому віддам я перевагу? Мадридському Реалу чи все-таки каталонській Жироні? Друзі, знаєте, я віддаю перевагу мадридському Реалу. Да, мої любі друзі, я думаю, що Реал Мадрид якусь, знаєте, мінімальну все-таки перемогу здобуде. Я думаю, що обидві команди заб'ють, то думаю, що Реал, ну, з якимось мінімальним рахунком Жирону обіграє. Мені щось серце підказує, що це буде десь рахунок, так, знаєте, 3-1. Десь так 2-1, десь так 3-1. Десь так 2-1, 3-1. Думаю, Реал все-таки Жирону обіграє. Ну, думаю, що команда Карло Анчелотті все-таки свої три залікових пункта здобуде. Але це буде нелегкий матч для Реала. Я думаю, що Жирона хороший бій Реалу покаже. Тому обидві команди заб'ють, я думаю, та Реал Мадрид, думаю, що з мінімальним рахунком все-таки Жирона обіграє. Там, наприклад, з рахунком там, 2-1 або 3-1. Тому, друзі, якось так. Що думаєте взагалі-то, друзі, ви з приводу цього матча? Можете написати свої думки у коментарях. Я вам бажаю тільки добра та щастя у житті. Будьте найголовніше щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.